Релігія, нові депутати, нагородження посмертно буковинських героїв та конфлікт в освіті. Саме з цих питань розпочали чергову сесію облради. Зокрема, вчителі сьомого ліцею просили втрутитись у конфлікт, який виник через звільнення директора закладу освіти. Що пропонують депутати, аби врегулювати скандал? Далі у сюжеті моїх колег.
Традиційно з хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні розпочалось пленарне засідання облради. Опісля медалями за заслуги перед Буковиною нагородили посмертно героїв краю шістьох військовослужбовців, які загинули у боротьбі за незалежність України. Окрім того, в Чернівецькій обласній раді сьогодні з'явилось два нових депутата.
Чернівецька обласна рада достроково припинила депутатські повноваження депутата обласної ради восьмого скликання Олексія Грушка в зв'язку з особистою його заявою та Оксани Пантелеймонової, також в зв'язку з її особистою заявою.
Відтак, замість них до ради зайшли їх партійні колеги Степан Мітрік від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Олексій Волощук від політичної партії «Слуга народу». Також нині на засідання завітали представники педагогічного колективу ліцею номер сім і звернулись з проханням до начальника О В А втрутитись у ситуацію зі звільненням директорки закладу Світлани Рудько. Педагоги запевняють, що на них чинять тиск. На знак протесту педколектив призупинив навчальний процес на два тижні. вісімдесят чотири вчителі написали заяви на відпустки за власний рахунок.
Ми попросили вчора вибачення у дітей, ми попросили вибачення у батьків. Я прошу зараз від усього колективу вибачення, тому що в залі є батьки наших дітей, за те, що діти сьогодні не вийшли на навчання. Ми обіцяємо, що ми відпрацюємо. Ми навіть згідні вийти у вихідний день і залишитися в другу зміну, відпрацювати і надолужити втрачене. Просимо вас, шановні депутати, і особливо вас, Руслане Васильовичу, як голову військової адміністрації, саме проявити свою громадянську позицію і стати на бік освіти.
Це не має так просто закінчитися, що е, люди виступили, пішли, ми сказали, помахали головами. Пропоную вам, шановні депутати, створити комісію з наших депутатів, з кожної фракції, розібратися по ситуації в ліцеї номер сім і дати наше бачення вирішення цієї проблеми.
А поки депутати обласної ради просять вчителів відновити навчальний процес та вирішувати питання конфлікту у суді. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.